Усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Я сьогодні працювала в садочку і хочу вам кое-що показати, як в мене зростає на вулиці ось така гарненька красунька. Це та хризантема, яку мені дарувала матуся у двадцять третьому році на день народження. Я її в двадцять четвертому так і не пересадила. Вона в мене зростає в тому ґрунті, який купувався разом з цією квіточкою, в тому ж горщику. Така була у минулому році зачухана, занедбана мною. Але я вирішила її цього року, двадцять п'ятого, пересадити, все ж таки зробити їй поживний ґрунт і найголовніше її розсадити. Цей неймовірний багаторічник неперевершений, тому що має середню таку квіточку в рожевих відтінках. Якщо знайду, зараз вам покажу світлину. Якщо ви, дівчатка, хлопці, щось робите, відволікайтесь, подивіться на цю красу. Вона просто неперевершена. А також я вам лишу посилання під цим відеороликом, де ви можете побачити цю красотулечку, щоб я вам, знаєте, так не просто показувала, а ви самі могли роздивитися. Ось вона трішечки мені тут надавала своїх діточок. Я хочу розсадити. Не знаю, чи багато буду розсаджувати, чи ні, чи просто поділю на декілька кущиків. Буду бачити, але хочу, щоб вона в мене зростала в горщику і саме мене милувала, тому що це є такий, знаєте, середньопізній сорт у цвітінні. Я хочу її, звісно, туди-сюди заносити, ну, тому що це вимагає саме сорт. Не від того, що мені там це подобається робити, звісно, ні, але якщо це треба робити, я буду робити, тому що це така гарнюнечка, неперевершена красотулька. І я хочу її зберігти, тому що це є подарунок, а тим паче від моєї мамулечки. Тому ось чим я сьогодні займалася, дівчат, хлопці, до чого я тут веду. Я зламала ось цю гілочку, нічого з нею робити не буду, мабуть, викину, хоча її можна було спокійнесенько поживцювати. І якщо б погода б ще б дозволяла мати оці температурні плюси в природі, бачите, вона б, можливо, тут щось і намагалась би поквітувати. Ну, але я це все прибрала і вважаю, що мені цього буде достатньо, що тут є у горщику. Горщик у мене, якщо я не помиляюся, трилітровий. Ну, ось бачите, скільки гілочок, отак все це виглядає.
Бачите, я нічого не зрізала, ну, як є, показую вам. А ще хочу вам показати також, бо я сьогодні була здивована, вирішила подивитися на андромеду мою, яку я купувала. Це є вічно-зелена рослиночка. Думаю, гляну, що тут відбувається, позаглядаю все з нею, чи гаразд, чи ні, бо вона в мене стоїть на вулиці. І придивляючись, бачу, що також моя красотулька збирається квітувати цього року. Ось такі тут у неї, бачите, є квіточки. Не встигла вам, друзі, показати все це на вулиці при денному освітленні, тому що була трішки зайнята посадочками, примулок, також інших садових рослин, ті, які я встигаю вже пересадити цього року. Не дивлячись на те, що йдуть морози, я гадаю, що з хостами все буде в порядку, бо я кожен рок збираюся їх пересадити, і все в мене ніяк не відбувається, мені не вистачає часу. Тому я вирішила це робити зимою. Вони гарнесенько, мені здається, будуть переживати ці всі морози. Ну, а я вам покажу пізніше, як то і що з ними відбувалося. Подивіться, яка красотулька. Тому трішечки сьогодні копошилася в садочку, в землі і вирішила показати вам ось цю красоту. Зараз буду намагатися навести ракурс, щоб ви також, як і я, могли роздивитися. Ну, просто якась неймовірна гарнюнічка. От уявіть собі, да, ця краса буде на блакитних відтінках листочків рожеві квіточки. Ну просто щось неймовірне. Хочу ще собі декілька сортів цієї квітки. Я вам зараз підпишу, як це в мене зветься сорт, і ви подивіться, який він просто гарнесенький. Ну ось, якщо придивитися, ось так, бачите, ці відтінки такі, мабуть, додаються, коли є морози, коли температура взагалі-то мінус. Ну, а так, як у нас було трошечки плюсів, якийсь то там час взимку, тому ось подивіться, що відбувається. Ось ці її листочки, бачите, вони трішки міняють колір. Ну і найголовніше, що мене здивувало, так це її квіти серед зими. Ну, звісно, ще не можна сказати, що це є квіти, це тільки там якісь, мабуть, пуп'яночки. Ну, нічого страшного, все це у нас попереду. Подивіться, який в мене гарнесенький кущик, який я придбала собі. І мені дуже подобається ця вічно-зелена рослинка. Вона, до речі, зростає від тридцяти сантиметрів до п'ятдесяти. Рахується чагарником. Ну, я думаю, що його, цю квітку можна спокійнесенько і використовувати як багаторічну рослинку. Гляньте, яка вона гарнесенька. Дівчатка, ну просто колір неймовірний. Хочу ще її мати. До речі, треба подивитися, чи я зможу її там розсадити.
Бо вона така крутезна. Мабуть, тут нічого нема, щоб її розсадити. Не хочеться мені тут чекати ще там декілька сезонів. Це я так разом з вами, бачите, дивлюся. А можливо, там одну гілочку розсаджу. Бо хочу посадити в одному місці, в іншому місці. Бо мені здається, таку красу треба мати. Гляньте, які в неї відтінки, да, у цього кущика. Чи багаторічника, чи вічнозелена рослинка. Ну, якщо правильно брати та рахувати, це і є вічнозелена рослина. Але її листочки, колір, друзі, ви подивіться, який він просто феєричний, на мій погляд. Мені дуже подобається, що тут є таких два відтінки. Ну, по-перше, ось такий пурпурний, да, трошечки, коли морози, а коли не так багато морозів, то він ось такий становиться кольору, мабуть, волни, да? Як гадаєте? Ну, просто неперевершена. Друзі, якщо у вас є змога десь її купити, обов'язково купуйте, бо це просто якийсь ульот, космос, я не знаю, як це назвати. Ну, дуже вона крутезна. Я хочу ще інші собі сорти, десь, можливо, зустріну, обов'язково придбаю собі, але ще поки не бачила, крім оцього сорту. Можливо, ви знаєте, де можна купити. Напишіть мені, будь ласка, дайте контакти, я з задоволенням це зроблю. Просто-просто крутезна. А гляньте, яка квіточка тут буде ще. Так що будемо з вами трішечки пізніше бачити її цвіт справжній. Вона повинна квітувати в квітні, травні, так написано в усіх магазинчиках, які її продають. Але я дивлюся, щось, ну, зовсім не квітень і травень. А можливо, це, знаєте, тому що у нас просто був плюс. Ось подивіться, зараз буду намагатися навести ракурс, гляньте. Бачите, які тут бруньочки, квіточки. Я навіть не знаю, як це назвати. Гляньте, яка краса, дівчата, хлопці. Ну просто щось клас. Дивіться. Не можу дочекатися її справжнього кольору. Так що, друзі, ось такі в мене справи. Ще я вам покажу, у мене заквітував цикламен. А зараз я вам вставляю відео, щоб ви могли подивитися. Не дуже багато буду його показувати. Я розумію, що це не той формат, але сьогодні не встигла, зняла саме вночі. Я дуже хвилювалася встигнути все ж таки побачити відтінки цього цикламену. Звісно, світлинку не зробила, але отакі невеличкі відеофрагменти все ж таки зняла. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Хай вам щастить, квіти купуються, хай у вас на це буде змога. Найголовніше, щоб було мирне небо
та перемога в Україні. Ну і на наступний день я все ж таки пішла до садочку, щоб вам показати вже цю красунечку при денному освітленні. Тепер точно до зустрічі і до нових відео.